Друзі, всім добрий день. Як ви там? Як ваші справи? Чим ви займаєтеся? Я от, бачите, вирішила, дивіться, що я хочу зробити. У мене таке є заморожене листкове тісто. Воно таке тонесеньке, я купляла в АТБ. Бачите? Я хочу зробити якісь рогаліки. Ну, щось позакручувати. Ну, так, на скору руку. Ось таке тісто. Не дрожжеве, а просто воно називається тісто витяжне для домашньої випічки. Ну, бачите, яке воно тонесеньке. Ну, хто бере, то знаєте. Таке тісто. І в мене є макова начинка. Зараз я покажу вам, друзі. Ось така макова начинка. І щось з вами придумаємо. У нас холодно зараз, дощу так і немає. Не знаю, чого немає дощу. Чогось Бог не дає нам дощу. Грішний я. Я тако візьму його на три частинки, поріжу. Так. До такого, бачите, лісточки. Я тако взяла ще таку до полосочку і перерізала ще отак на половинку, щоб були такі квадратики. Квадратики. Так. Ну, такі будуть сухенькі. Отак потрошечки. Багато не треба. Його треба по чуть-чуть. Ну, так, можна форму робити, яку хто хоче. Я отак ще загорну. Так, ліснички крутимо. Побачимо, що у нас вийде. Наверное, не видно вам, да? Ну, такі сухенькі будуть. Дівчатка, можна ще так різати ось. Вони будуть як рогалики. Закручені як. І зробимо одного великого.
Такі вийшли в мене смаколики. Бачите, я яйцем не мастила. Ну, такі непоганенькі. Сухенькі. Дивіться, які вони. Вони зразу сухенькі, а потім вони будуть м'якші. Ну, так, готуйте, коли немає часу. Бистренько треба щось приготувати, бо немає муки. Собі раз-раз і є до чаю для сім'ї. Ось такі справи. А зараз будемо робити роліні з вами. Посипала ще пудрою, і вони будуть ще смачніші.